Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте розберемо з вами м, причини того, що Путін поводиться так, як він поводиться. Так. Тобто, абсолютно незважаючи ні на які, е, скажімо так, думки, е, сподівання, ні на яке там міжнародне право, взагалі ні на що. Так, чому він так поводиться? Так, а тому, що він вважає, і не безпідставно, для цього є е, факти відповідні, що нинішній Захід — це абсолютно імпотентна, ом- імпотентне середовище, яке не здатне, не хоче, не може, не вміє воювати. Це люди, які після Другої світової війни дуже добре розжиріли, і внаслідок того їм не потрібні взагалі ніякі збурення. Ні політичні, ні тим більше там воєнні збурення. Так. І він це дуже добре розуміє. Але ось е, помилка в ню- його полягала в тому, що він вважав, що і Україна така. Так, не знаю звідки. Ну, це просто незнання. Оце е, абсолютно ідіотське е, ну, вважання того, що це один народ. Та зовсім не один народ. Якби знав історію, якби знав генетику, ну генетика ж то засекречена в них. Хоча він тепер знає про те, що це не один народ навіть генетично. Так. Це протилежні народи у всьому, у будь-якому сенсі. Тому м, Московія, е, ну, подивіться на їхніх так званих пропагандистів, які заявляють про те, що е, Україна має е, ну, не стати, точніше, вона стала, але мала змінитися, щоб не бути антимосковією. Ну, у мене запитання: а ми можемо змінитися до того, щоб не стати антимосковією? Це треба якісь е, <laughs> генетичні зміни вносити і в московитів андрофагів, і в українців, для того, щоб ми не були антиандрофагами. Ну, у нас ніколи не було андрофагів, тобто людоїдів. Так, це не наше.
От люди в минулому, вони, не знаю, я не думаю, що вони проводили такий аналіз, як я проводжу нині. Вони просто це все е, ну, відчували, оце все. Передавали з покоління в покоління. Ну, ну, навіть донські козаки не одружувалися із московитами. Не одружилися, вони вважали, що це, ну, генетичне сміття. Ну, це, ну, <laughs> такий вираз сучасний, а далі про це ж ніхто не говорив і не думав, вони не могли знати, але не е, за власним життєвим досвідом знали, що це за люди. Так, потім, коли московити захопили владу, особливо за часів Радянського Союзу, цих же людей просто знищували. Знищували українців, які це знали, знищували кубанських козаків, донських козаків, знищували терських козаків, в яких одне й те саме було. Так, підхід до московитів андрофагів із знанням справи. Так. А тепер вони вважають себе русскими, і навіть привілей для них такий великий, будь андрофагами. Все повернулося з ніг на голову. Все можна з людиною зробити, виявляється. Так. Але Путін чітко знає про Захід. Те, що вони абсолютно імпотентні в політичному, особливо в воєнному сенсі. Вони цього ще не усвідомили. Якби вони усвідомили, вони б дали б зброю Україні у такій кількості, щоб знищити це світове зло. Як ви самі не можете, не вмієте, не хочете, то дайте це зробити руками українців. Дайте нам далекобійні ракети, дайте нам, врешті-решт, томагавки, дайте нам сучасні літаки. Те, що Ізраїль робить із своїми F тридцять п'ять, які фактично не, не можна збити. Так. Ну чому? Ви ще не усвідомили, що ви нічого не можете, не вмієте, не хочете? Що вас нікому захистити? Що Путін уже давно знає, що якщо він зайде туди, то ніхто його займати не буде. Так як Гітлера не займали, який пройшов усю Францію, <laughs> так, захопив Бельгію, Нідерланди, захопив Данію, захопив Норвегію. Так. Ну це ж так. Ну чи не так?
Ви ж там нічого не могли зробити з ним. Хоча ваш потенціал сумарний був набагато більший, ніж у Гітлера. Але ви не хотіли. Так, не хотіли. І зараз ви такі ж самі. Ви просто розступитесь перед цим. Якщо він нападе на Польщу чи на Прибалтику, ви оголосите війну, але ніяких е, е, воєнних дій провадити проти Путіна не будете. Це аксіома.